Оп, все правильно, закрито, законсервовано. Ой-ой-ой, як гарно пахне. Помаранчеве, цибулька, оце зелене в кольорі, супер. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO, мене звати Іван Іванчук і у нас новий черговий рецепт. Весна – це не тільки про сонечко, це не тільки про цвітіння, а і про якісь корисні вітаміни, елементи з тих продуктів, які ви можете отримати отут вже зараз, коли вони починають рости, і ви їх можете використати. А найголовніше є те, щоб ось ці всі вітаміни та поживні речовини, їх потрібно правильно зберегти, безпечно і головне, щоб було це все з користю. А тому наш черговий рецепт – це буде заготовка для зеленого борщику. Ось така собі міні-допомога, яку ви завжди зможете відкрити баночку, швидко це зробити і зробити класний, ситний зелений борщик. Всім дякую, хто дивиться наші рецепти. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і особливо коментуйте. Ми стараємося, щоб це все показати та всіх нагодувати. Отже, що я буду використовувати, власне, для нашого рецепту? Список, насправді, продуктів не дуже великий, супер простий, і він зараз є легко доступний. Не супер дорогий по продуктах, бо цього всього є вдосталь, і навіть кожного, хто там, наприклад, в селі, якщо це може бути на вашому городі як перші овочі та фрукти. Дивіться, кропива, ось така гарна, свіженька кропива, буду використовувати. Її часто використовують для зеленого борща. Цибулька ріпчаста, морква, буду сік лимона використовувати. Ви ж можете використати лайма або іншу кислоту, навіть яблучний оцет. В мене із зелені є дикий чесник, або як його ще називають, черемшою. І у мене також є щавель. В принципі, то все, що нам потрібно для того, щоб це приготувати. Будемо закривати у наших півлітрових баночках, закривати твіст кришечкою і відправляти в наш автоклав. Тому поїхали. Нарізаємо нашу цибульку ось таким дрібним кубиком, або брюнуа, як він називається. Але не будемо нічого ускладнювати, просто дрібненький кубик. В принципі, ось така морквина вагою десь 200 грам і цибулина 100-150 грам нам необхідні, щоб закрити наших три баночки заготовочки. Нашу кропиву ми також нарізаємо не супер дрібно, щоб воно не зробилося кашею, просто смужками. Ось так все збираємо докупи і гарненько нарізаємо.
Після тушкування і автоклавування воно зменшиться в об'ємі і буде зрозумілим і легко таким, знаєте, доступним для споживання, щоб взяти на ложку або виделку, щоб воно не тягнулося великим такими пасмами. Додаю одразу до нашої моркви та цибулі. Ой, так гарно зараз виглядає, воно помаранчеве, цибулька, оце зелене в кольорі, супер. Ну і будемо нарізати всю нашу зелень, ось такий величезний пучок. Не переймайтеся, що це не поміститься в баночку, що цього може бути забагато, адже зелень буде втрачати в об'ємі, волога буде випаровуватися і, відповідно, якраз буде на 3-4 баночки. Детальна грамовка буде в описі під відео. Ось це все гарненько йде в нашу кастрюльку. Запах і аромат неймовірні просто. До речі, лайфхак, якщо ви це будете робити на домашній нерафінованій олії, буде просто неймовірно. Ну і в принципі ось така кількість зелені, це все у нас відправляється на наше тушкування. Я не буду дуже довго тушкувати, так як це нам не потрібно робити, адже наш автоклав з цим всім впорається. Він це все гарно переробить, воно законсервується, збереже всі вітаміни. Тут нам тільки потрібно трішки притушити, щоб воно зменшилося в об'ємі і максимальна кількість була накладена в баночку, щоб воно не зменшувалося в об'ємі. Підсолюємо, додаємо перчику та трішки лимонного соку. Отже, наш лимончик, лайфхак. Ось так його катаємо, щоб краще соки розійшлися по всьому лимону. І будемо додавати до нашої заготовки борща. Розрізаємо, він гарненько розрізається, ось так вже сік починає з нього йти. Використовуємо ложку, ось такий вам лайфхак, щоб вичавити максимум соку із нашого лимона. І у нас нічого тут не залишається. Одразу через ситечко це робимо. Ну і все, кілька секунд часу перемішуємо і будемо викладати в наші баночки. Беремо наші баночки. Я думаю, тут буде 3 повненьких баночки. Наша така приблуда для цього. І будемо накладати.
Води я не буду заливати, адже у нас вже утворилося від природнього такого приготування сік. Цього буде вдосталь. Автоклав, заливаємо нашу водичку і будемо закладати наші банки на температуру 80 градусів. 5 хвилин буде цілком достатньо. Ну що, з плину часу виймаємо наші баночки з автоклаву. Воно вже все вистигло. І ось такі гарненькі заготовочки. Найприємніша частина – це куштувати. Загалом дуже класний рецепт, тому що ви можете використати цю заготовку як до зеленого борща, так до червоного. Не переживайте, це можна робити, все нормально. Як до якихось пиріжків, сміло, чи до салатів. Тому будемо куштувати. Оп, все правильно, закрито, законсервовано. Ой-ой-ой, як гарно пахне. Супер. Ось так воно виглядає. І ось така баночка, мені здається, сміло може йти на 4 літра супчику. Виглядає, насправді, знаєте як? Як водорослі ваками. Вони коли закриті, вже там, наприклад, з кунжутною олією, з горіховим соусом, можливо, то вони щось схоже виглядає. Це наші такі українські водорослі ваками. Ось така гарненька порція вітамінів вийшла. Ну і, власне, такої бомбочки вітамінної для нашого борща зеленого. Мені подобається, що після приготування воно не є кашею. Відчувається текстура і воно трішки похрумкує. Власне, що і ок для зелені, бо тому що це було би просто каша і воно просто в борщі би розчинилося. Друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал UTEHO, готуйте, пробуйте, надихайтеся. Всім дякую та до нових рецептів. Пока!